Усім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. Сьогодні мій виліт планується з аеропорту Шопен, Варшава Шопен з Польщі. І, звичайно, я хочу вам його показати, щоб ви орієнтувалися, що як до чого. А в кінці відео я покажу, якщо ви їдете своїм автомобілем, як правильно можна зорганізуватися. Для того, щоб ваш автомобіль був в безпечному місці, щоб вас привезли в аеропорт і щоб вас з аеропорту завезли до вашого автомобіля. Це буде в кінці відео, а зараз пройдемо зі мною до терміналу, і я вам покажу, який він, скільки рейсів відправляється і все решта. Аеропорт знаходиться навпроти е, готелю Маріот. Ось тут він такий великий. Хто приїжджає е, не своїм транспортом, то, звичайно, зручно поселитися в Маріоті, перейти дорогу і вже бути в аеропорті Шопен. Так, тут всі пасажири приїздять на таксі, Uber, Bolt і так далі. Тут центральна назва, тут прапори і вже вхід в аеропорт. Заходимо. Так, ви лише подивіться, скільки щасливих людей відправляється в дорогу. Хтось на відпочинок, хтось по справах, хтось по своїх якихось, знаєте, бізнес-ідеях. А, і приємно від цього. Тут перший поверх, другий поверх, багато залів очікування. І зараз я проведу на табло, скільки відправляється рейсів, з якої до якої години. Е, так, в нас дивимося десята сорок до чотирнадцятої п'ятнадцять. В протягом півтори години скільки відправляється рейсів. В основному ЛОТ, Wizz Air проскакує, Люфтганза. Потім друге табло, третє, четверте. Це до сімнадцятої години. Чотири табло з десятої сорок до сімнадцятої години. Е, до сімнадцятої години. Також зображена погода, яка в тому місці, в який е, прилітають туристи. І чи вже почалося check-in. Якщо check-in open, значить вже відкрита реєстрація і одразу пишеться, де саме відбувається, яка стрефа, ну тобто який сектор і так далі, і який оператор. Отправа двісті сорок один, двісті вісімдесят, наприклад, і так далі. Так, і тут, і тут, і тут, і тут у нас всі оператори. сто один, сто два, сто три. Так, далі проходять. Тут є автомати, в яких можна зробити самостійну реєстрацію check-in. Ось обирається авіакомпанія і потім видається ось такий квиточок.
Ось такий квиточок. Працівники аеропорту можуть в цьому допомогти. Ось таких чотири термінали, до них черги немає. А, так, а це реєстратори реєструють на рейс. Так, тут потрібно, е, тут проходять вже одразу ті, що без багажу, з, тільки з ручною клажею, з такими рюкзачками, бачите. І тут відразу складають речі, які не можна провозити на борт літака. Так, це рідини, максимум сто міліграм має бути. Так, також інструменти, револьвери, вибухівки, ножниці, щипчики, бутилочки з водою і так далі. Так, це в нас термінал, в якому можна зняти готівку. Так, і я йду. Термінал насправді дуже великий, аеропорт Шопен. Ем, на всіх вивісках бачу, вітають з дев'яносторіччям. Аеропорт заснували в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. І до сих пір він успішно працює. Є дуже багато кафе. От права, бачите, по секторах. Це є, наприклад. І кожен йде на свій сектор. Так, які тут ціни? Значить, бургер, картопля фрі і напій сорок дев'ять дев'яносто, тобто п'ятсот гривень. Можна поїсти нормально. Тут солодощі, хто любить солодощі, фреші. Фреші двадцять вісім, тридцять, тридцять два злотих. Капличка, Шопен. Польща, населення дуже релігійне. Так, тут такі фотозони дев'яносто років. Так, тут багаж, хто від-, відправляє велосипеди, а також спортивне приладдя. Таке багажне, багаж понадвиміровий, тобто нестандартного розміру. Тут можна придбати прес з собою, якусь шоколадку. Тут каплиця, шапель. Ага, і тут розклад богослужінь восьма, десята, одинадцята година. Першого на перше нуль дев'яте. Сьогодні то друге нуль дев'яте. Теж є розклад п'ять п'ятнадцять, дев'ять і десять годин. Понеділок. І так щодня. Бачите, вхід в капличку. Цікаво, досить цікаво. Ось тут можна прийти, помолитися, релігійна література і капличка.
Є багато таких інформаційних стендів. Зараз іду, шукаю туалетик. Ну і тут у нас ще нульовий поверх. Дуже багато терміналів реєстраційних. Бачите, всі переходять на, щоб менше задіювати персоналу, людей. Ну і, звичайно, лідер авіаперевезень, авіакомпанія ЛОТ. Це польська авіакомпанія. Тут одразу до них можна прийти і зробити чекін. Так, ішла, ішла, але вказівників є дуже багато і туалетик знайшла. Тут дівчинка, тут для інвалідів, тут хлопчик. Йдемо до дівчаток. Достатньо всього. І всього одна кабінка. Ага, а тут у нас багато кабінок. Ось такий святковий торт. Льотніско Шопіна, Варшава, дев'яносто лят. Ось такий. Така декорація красива. Тут офіси основних авіакомпаній, так, туристичних в тому числі. Також парфуми можна обрати, також поїсти, попити, вдягнутися, книгу почитати, також обмін валют. І навіть є такий сервіс здати ключі, і вони самостійно завезуть ваше авто на, на стоянку, якщо ви не встигаєте на рейс. Тут можна придбати подушку, якщо ви ще не маєте. дев'яносто дев'ять злотих коштує, тисячу гривень. Така дуже приємна. Валізки різних розмірів. Така, наприклад, коштує триста двадцять дев'ять злотих. Ось така, як ручну клажу. Рюкзачки, окуляри, книжки польською мовою, звичайно, і сувенірна продукція. Це символ Варшави, сиренка, тобто русалка.
Так. Так.
Якщо ви маєте переліт лоукостом і у вас немає багажу, то ви можете не чекати до, е, коли у вас починається чекін, ви можете одразу зайти і тут же проходити контроль особистих речей, е, і тоді вже проходити в зону очікування. В когось, в кого є картка в лаунж-зону, можете вже одразу там насолоджуватися і відпочивати. Так, пройшли контроль особистих речей. Дуже добре, що тільки рюкзачки. А, і дивимося на табло. Тут вже написано, який рейс, в якій годині і який gate. У мене gate тридцять восьмий. Е, я дивлюся в цю сторону. Значить, тут від одного до восьми, від двадцяти трьох, е, до двадцяти трьох до двадцяти восьми. Значить, я розвертаюся в протилежну сторону, і тут мій тридцять три, тридцять п'ять, тридцять шість, сорок п'ять. Я йду в цю сторону, шукаю свій gate тридцять восьмий, там собі займаю місце, дивлюся, орієнтуюся, що до чого, і ще повертаюся в Duty Free. Звичайно, що в зоні очікування є дитячий майданчик, така дитяча площадка, також багато різноманітних зон для харчування, кави. Дуже великий. По периметру є розетки, можна перезарядити свої гаджети і позначені, е, гейти. Є Макдональдс, Салат Сторі, величезний Duty Free. М-м, як пахне. Краса. Косметика декоративна, парфуми. Ціни пишуть в злотих, можна розраховуватися карткою і так далі. Так, що це у нас таке ой, цікавеньке? М-м. Подобається. М-м, класно, класно пахне. чотириста тридцять польських злотих, це чотири триста, ну це десь менше, як сто євро. Так, Діори і так далі. Дуже велике duty free. Дуже велике. Food Gate. Так, ще один відділ duty free. Тут що у нас? Пити, окуляри, Rituals, Rituals, декоративна косметика, Calvin Klein, L'Oreal.
Шанель і так далі. О, Коко. Коко Шанель. О. Вікторія Сікрет. Лаунж-зона в Варшаві, аеропорт Шопен. Так, можна брати всі напої, можна брати їжу, цукерочки, печеньки. О, так, що я хочу? Якась картопля була колись. Ну і так, такі колбасні вироби, молочко і кава. Не знаю, що я хочу. Не знаю вообще. Рекомендую в аеропорту е, пронести з собою пластикову бутилочку маленьку, невелику, тому що е, є водичка, є такі резервуари, де можна набирати водичку з собою в вашу тару. І ця водичка є питна, а також просто можна попити. Так, зал очікування до пізнього вечора заповнений пасажирами. Тут є такі дитячі зони від авіакомпанії, дітки граються, чекаючи відправки рейсу. І так, купа людей, автобус привіз до трапу літака. Ну і там ще стоїть море, море літаків. Тут, знаєте, вони як маршрутні автобуси.
Anyone else. The life jackets are stowed in a pocket beneath your seat or in the panel above your head. If it's needed, remove the jacket from its packet and place it over your head. Bring the strap around your waist.
Підпишіться на мій канал, буду рада новим друзям. Також поставте вподобайку, напишіть коментар, чи ви отримали корисну інформацію для себе по аеропорту Шопен. І так, обіцяна рекомендація. Якщо ви їдете до аеропорту власним автомобілем, зокрема, це працює в Польщі, ви заходьте в Google по дорозі, просто вбиваєте Парковка, паркінг автомобіля, аеропорт Шопен. І вам висвітлюється безліч варіантів. Ви заходите на будь-який сайт і там повністю моніторинг всіх парковок. Обираєте, вводите ваші дати, на якій парковці є місце, одразу вам висвічується і пише послуги парковки, дармовий трансфер, дармовий Wi-Fi, охорона двадцять чотири на сім, освітлення на двадцять чотири на сім, Wi-Fi також в деяких пропонують. Ну і важливо цей дармовий трансфер. Тобто ви приїжджаєте, ставите свою, свій автомобіль на стоянку, вас е, своїм автомобілем від паркінгу завозять в аеропорт, потім по прильоту ви телефонуєте їм, вони вас зустрічають і завозять до вашого автомобіля. Е, ось це дуже-дуже зручно. Я так користувалася і в Варшаві, і в Кракові, і я так думаю, що в всіх аеропортах Польщі працює ця ж сама схема. Тому користуйтеся, це дуже зручно. За шість діб ми заплатили сто шістдесят три злотих, це дуже вигідна, хороша ціна. Ви безпечні, знаєте, що ваш автомобіль під охороною, і ви за нього не переживаєте. І вас привезли, і вас завезли.
Так, ставимо автомобіль на такій стоянці, їх є дуже багато. І нас оцей мінівенчик зараз завозять в аеропорт. Доставка до аеропорту із аеропорту входить в оплату стоянки. Стоянка на шість діб коштує сто шістдесят злотих.